Денис Марчук долучається до нашої бесіди. Це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Як чуєте нас, пане Денисе?
Чую добре, добрий вечір.
Вітаємо.
Зважайте, що ми вже ж в цифрах орієнтуємося, знаєте, доволі умовно, але якось три мільйони тонн для експорту, які недоотримає Україна, це скільки в грошах?
Це мільярди гривень. А насправді, тому що треба ділити на різні культури. Це може бути пшениця, це може бути олійні культури, це кукурудза. Кожна із них цих сировин має свою ціну. І конкретно все залежить від того, що на чому спеціалізувалися області по вирощуванню. Якщо ми говоримо південно-східний регіон, а це дійсно переважно зернова група, олійна група і дійсно втрати, які сьогодні несуть економічно ці області. Зокрема, ми говоримо про Запорізьку область, Одеську область, Херсонську область, частину, Дніпропетровську область. Відповідно, це дуже великі економічні втрати, які будуть обраховуватися мільярдами гривень, в першу чергу для товаровиробників, тому що вони не зможуть продати, а вони не зможуть експортувати. Відповідно, стоїть питання, як вони будуть підготовлені до нового сезону, а вже фактично стартує посів озимих культур, і тут економічна безпека дуже важливу роль відіграє з точки зору їх підтримки. І тому сьогодні ми піднімаємо питання разом з Міністерством економіки, екології, сільського господарства про можливості часткової компенсації на один гектар людям, які понесли втрати. На жаль, в цьому бюджетному році цих коштів вже не буде, але ведемо предметну розмову про те, щоб знайти хоча б ці кошти на двадцять шостий рік, і товаровиробники таким чином, можливо, зайти в, з коштами в посів ярих культур, тобто на весну, і таким чином себе перестрахувати. Для України це теж втрати, тому що це валютна виручка. Звичайно, валютна виручка важлива в умовах війни, а за рахунок цих коштів ми підтримуємо свою обороноздатність. Але в цілому, якщо порівнювати з минулим сезоном, то ми вийдемо на ті показники, як були в минулому році, тому що в минулому році ми теж експортували сорок мільйонів тонн зернових, зернобобових, плюс це е, принесло порядка двадцяти чотирьох з половиною мільярдів доларів, і ситуація, в принципі, була досить таки непогана з точки зору економічного заробітку, бо тоді ціни в минулому маркетинговому році вони були вищі, ніж позаминулому році.
Пробачте, я поточню. Оці три мільйони втрати мінус недоотриманих, недоотриманого врожаю, це виключно від недозрошення, тобто відсутності вологи. А ми ж не маємо забувати і про ті території, які заміновані і захоплені. Яка загальна потенційна втрата врожаю зернових в Україні? Порахували, і чи можливо взагалі це порахувати?
Важко порахувати, тому що ми повинні розуміти, у нас десь порядка півтора мільйона гектарів землі, які підконтрольні, але які е, сьогодні знаходяться в забрудненому, замінованому стані, плюс двадцять відсотків території України, які знаходяться в тимчасовій окупації, мається на увазі двадцять відсотків від сільгоспземель, які можна було б використовувати для робіт. Якщо дивитися в цифрах, то, власне, десь порядка п'яти мільйонів гектарів, а це ті землі, які обробляє сьогодні окупант і щороку заробляє на цьому кошти, продаючи крадене українське зерно змішуючи його із своїм зерном країни-агресора, підробляючи різні митні документи і продаючи це зерно на сьогоднішній день більше ніж дев'яносто країн світу. Тому це, ну, дуже великі кошти, які нам потрібно, звичайно, з точки зору як держави враховувати в кінцевому випадку для можливих репарацій, для виплати і компенсації потім аграріям, які втратили свої підприємства. Тому що так чи інакше у нас є значна частина товаровиробників, які проявили патріотичну позицію, виїхали з тимчасово окупованих територій, залишили все, що там було, і ворог цим послуговується. Вони його або націоналізують, або ставлять там своїх підконтрольних людей і, відповідно, наживаються на чужому, фактично, на чужих землях. І таким чином для нас це якби дуже одна із важливих справ, тому ми, як Всеукраїнська аграрна рада, сьогодні ставимо можливість фіксування таких речей через міжнародні робочі групи, через можливості здійснення контролю за навігацією, коли виходять кораблі з портів тимчасово окупованого Криму, для того, щоб це фіксувалося. Як це буде повертатися у вигляді репарацій? Можливо, це будуть заморожені кошти країни-агресора, можливо, це інший спосіб, але це однозначно потрібно робити.
Пане Денисе, готувались до ефіру, натрапив на новину про те, що знизились експортні ціни на українську пшеницю. Скажіть, скажіть, будь ласка, знизились ціни лише на українську пшеницю або загалом що відбувається на світових ринках, і чи це прям біда-біда, чи треба просто трошки почекати?
Ну, зараз іде якраз пік реалізації зерна нової групи, його стає більше, пропозицій стає на ринку більше, відповідно, а коли багато пропозицій, ціна починає потрішку опускатися, тому що зараз а вже в вересні місяці там ми будемо збільшувати свій експортний потенціал. Він в серпні вже був більший, ніж в липні, тобто в серпні ми відправили порядка чотирьох мільйонів тонн зернових. В вересні ця цифра буде ще більшою, відповідно, через велику пропозицію. В світі так буває, коли багато країн світу сьогодні виходять свої пропозиції свого зерна на біржі, і відповідно відбувається коригування цін.
Пан Денисе, вам спасибі. Денис Марчук був із нами.
Дякуємо.
Це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.